На цей рік виходить виплата по е, зобов'язаннях Міжнародного валютного фонду, що ніби всі кошти стягуються туди, потім решта коштів всі стягуються на підготовку Євро двадцять дванадцять і тому подібне. Але якщо, бо мені, наприклад, вчора на стіл поклали е, розподіл коштів вільних залишків, там дев'ять і вісім мільйона. Ну, ми на сьогодні перенесли зустріч з представниками адміністрації, тому що те, що подали, ну, відверто скажу, абсолютно, по-перше, кошти розпорошені, просто розпорошені, там навіть, так, навіть дири не позатикані. По-друге, є питання, коли закри-, закривають, наприклад, індексація заробітної плати. Це ми не з нашого бюджету маємо закривати, це державний бюджет. Або кошти на, наприклад, закриття так само дір по пенсіях. Десь люди йдуть на пенсії і треба закривати. Це є так само питання державного бюджету, а не місцевого бюджету. А ті вільні залишки коштів, то ми мали би дійсно спрямовувати на важливо необхідні якісь питання. Відверто скажу, ну, от я буду пропонувати, і я знаю, що є багато суперечок, але, наприклад, немає ні копійки зак-, не закладено в аеропорт. Знаєте, коли всі плескали, що от класно, що президент приземлився у нас в аеропорту, а за який рахунок? За те, що ми вже фактично третій рік датуємо, так, датуємо аеропорт. Але і офіційні делегації приїжджають, і зараз буде і міжнародний, е, інвестиційний форум, і купа різних заходів, і коли будемо приймати делегації, і чиї літаки будуть сідати якраз в аеропорту. Я буду пропонувати мільйон на аеропорт однозначно цього року. Ми вже провели попередню десь перемовини.